Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про такого виконавця, як Denzel Curry, який є не просто репером, а справжнім митцем. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
I'm on the ground on an X-wing, I'm just on to the next thing. Cul-de-sac, your brothers gon' have your back regardless. Boy, on your paper. Killer Curry keep on catching the cable. Dominating common denominator. Nigga, I'm a gook. Hella Aki, that's the truth. The helpless, I never do my team green. Subtle doors, call it Kurt Cobain. Yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you late. Open, they don't even know what's real. Dry tears with a dollar bill. Tabby told me we gon' blow like landmines. I don't fuck with nigga, gotta hustle. I got it out the mud and then I did it out the muscle. When we coming to my first shows ever, will only drop jewels way before they drop cheddar. Speedboat, pray to God I don't get repo. Just on to the next thing. Growing up, I didn't have the best things. Now my diamonds on my neck.
Дензел Рей Дон Каррі, американський репер із Майамі, Флорида, народився 16 лютого 1995 року. Юний Denzel Curry дорослішав на худі в Майамі і пізнав ще змалку всі проблеми цього світу. З раннього віку він почав писати тексти та фрістайлити. Його старші брати слухали музику Джізі, Гуччі Мейна та Ліл Візі, тому реп завжди його оточував. Хоча на той час він більше вривався по олдскульному репу із серії Big L та Big Pun. А ще Denzel Curry є фанатом Wu-Tang та сильно надихався їх естетикою та творчістю. На його очах стали великими зірками Рік Росс та Трік Деді. Він починав свою кар'єру у гурті Space Ghost Purpa Raider Clan разом з Крісом Тревісом, Едді Бейкером, Ксав'єром Вулфом та іншими. Але згодом їх шляхи розійшлись. На рахунку Дензела Каррі 5 студійних альбомів: Nostalgic 64 2013 року, Imperial 2016, TA1300 2018, ZUU 2019, Melt My Eyes See Your Future 2022 року. А найпопулярніші його сингли ULT, Ricky, Clout Cobain, Ultimate, Talk About Me, Walking, Speedboat та Gook. На останньому альбомі є фіти від Блека, Ріко Несті, J.I.D., T-Pain та продакшн від DJ Khalil, Kenny Beats, Thundercat, Got Wings, Dot the Genius та JPEG Mafia. На останньому альбомі він хотів бути не просто репером, а художником, і цей альбом кардинально відрізняється від останнього. У нещодавніх інтерв'ю Denzel Curry сказав наступне, що він перестав палити траву, бо в його ранні дні він міг годинами вживати марихуану, та його хата нагадувала Up in Smoke Tour. Він вирішив, що не хоче бути залежним, те саме і з алкоголем. Він каже, що в індустрії, де він знаходиться, багато заздрощів та ненависті, багато конкуренції. Він часто ненавидів інших виконавців, бо вважав, що має бути на їхньому місці. Так як в нього крутіша музика, і він на це заслуговує. Denzel Curry каже, що рекорд-лейбли використовують реперів та витискають з них всі соки. Адженда цих лейблів не змінилась, тому що секс, гроші та вбивства – це те, що гарно продається, тому репери, які про це читають, стають більш успішними. Дензел каже, увімкніть радіо, і ви не почуєте там ні одного треку з позитивним меседжем. Дензел каже, що круто ходити в коледж, а не продавати наркотики на кутку та торгувати лицем цілий день на худі. You know what I'm saying? Хоча його самого вигнали зі школи мистецтв, попри все він і досі малює, навіть власноруч робив обкладинки для своїх треків. Denzel Curry – великий фанат «Зоряних війн» і спін-оффа про Мандалорця. В його планах грати в кіно, але мати цікаву роль, а не стереотипну роль чорного драгдилера. В свій час він знімав великий будинок та писав музику з іншими реперами та продюсерами. Навіть Lil Pump і Ski Mask приходили до нього, щоб записати треки, коли вони були ще нікому невідомі репери із SoundCloud. Так одного разу на вечірку, яку він влаштував, без запрошення приперся XXXtentacion, якого Denzel Curry не відразу впустив. Але потім вони знайшли конект і навіть записали спільний трек. Часто XXXtentacion жив у Дензела, бо йому не було куди податись, та він переховувався від поліції, тому що завжди втрапляв у різного роду неприємності. Denzel Curry був фанатом UK Drill ще задовго, коли його завіз в США Pop Smoke, його улюблені репери Wiley та Skepta. Багато продюсерів, які писали йому біти, часто їздили в UK та підрізали місцевий стильок. Можливо, і Denzel Curry колись залетить на drill біт. Denzel Curry любить вриватися на повну, його мова наполовину бойовий крик, наполовину панічний напад. Має тенденцію посилюватись протягом куплету. Його flow набирає швидкість, його голос твердіє, як рука, що стає кулаком. Цей агресивний стиль і несамовиті підсилені басами ритми, які його супроводжували, допомогли визначити сцену Південної Флориди, яка породила реп SoundCloud. Але найбільш пам'ятна музика Карі часто не відповідає цьому шаблону.
Його альбом 2019 року продемонстрував його хист до мелодії, сторітелінгу та недооцінене мистецтво повільного репу, яке вимагає вишуканості та присутності, а не простої інтенсивності. На альбомі Melt My Eyes See Your Future Каррі знову переробляє свій звук, обмінюючи живу енергію на самоспостереження та вразливість. Цьому альбому не вистачає яскравості його минулих релізів, але його концепція дає можливість зазирнути в мандрівний розум Дензела Каррі. В інтерв'ю він описував проект як більш інтимний, кажучи: "Це альбом про мене, Дензела Каррі, ні альтер-его, нічого, просто Denzel Curry". Упродовж Melt My Eyes він зосереджується на собі, запам'ятовуючи скептичний погляд, який зазвичай застосовує до більш політичних питань. Саме це робить його музику більш рефлексивною. Каррі представляє світ за своїми очима як притишений покаяний простір, удари здебільшого м'які та чисті, сповнені акуратних барабанів, павутинного фортепіано та примарного вокалу. Як він казав в інтерв'ю, він хотів робити ліричну музику, а не просто панчлайни. Він хотів висвітлювати важливі проблеми, як BLM, вбивство Джорджа Флойда, негативний вплив реп-індустрії, ментальні проблеми, адже у багатьох виконавців є ментальні проблеми, про які вони не часто говорять. Або взагалі не говорять. Допомогти у всьому йому допоміг психотерапевт. Пройшовши через токсичні стосунки з дівчатами, наркотиками та славу, Denzel Curry постав перед нами як нова людина та дав нам можливість це відчути. Що ви думаєте про Дензела Каррі? Чи сподобався вам його останній альбом? Пишіть в коментарях. З вами був Swaggy K, міністр Флексу. Ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!